Коли літо закінчується, ми можемо відчувати смуток, втому, спустошення. Це дуже поширений стан, і його часто називають осінньою депресією. Хоча правильніше було б говорити про сезонний афективний розлад. Тож давайте розберемося, що це таке і чому так відбувається з нами. Насправді це біологічний процес, який пов'язаний зі змінами в нашому організмі. Дійсно, сонячне світло впливає на вироблення двох дуже важливих гормонів – серотонін – гормон щастя, і мелатонін – гормон сну. Коли світла стає менше, рівень серотоніну падає, ми відчуваємо смуток, апатію, пригнічений настрій. Мелатонін, навпаки, почне вироблятися більше, і його надлишок може викликати відчуття втоми та спустошення. З приходом осені ми більше сидимо вдома, менше рухаємось, що впливає на наш фізичний і психологічний стан. Осінь повертає нас до звичного робочого ритму, що може викликати певний стрес. То що ж з цим робити? Намагатися більше часу проводити на вулиці в сонячні дні, відкривати штори, вмикати світло вдома. Також фізична активність – це найкращий антидепресант. Достатньо легкої прогулянки, вправ або танців. Також розмови з близькими допомагають боротися зі смутком. Також можна додати в раціон різні вітаміни, особливо вітамін Д. Пам'ятайте, що це тимчасовий стан, який можна подолати. Якщо ж ви вже тривалий час відчуваєте смуток та апатію, які заважають вам жити, тоді варто звернутися за допомогою до фахівця.